І те, що ви бачите тут на столах, ні в якому разі не подумайте, що це якась причина, щоб вам щось нав'язати. Тому що тут ми бачимо хліб для нашого тіла, і ми ним хочемо з вами поділитися. І ще дуже сильно хочемо поділитися хлібом для нашого духа і для нашої душі. Чому це важливо? Тому що скільки б ми не їли їжу фізичну, все рівно наше життя, життя нашого тіла на цій землі підійде до свого завершення. Ви з цим згідні чи ні? Згідні. Але Ісус Христос, який дав нам цей новий заповіт, Він сказав так: а хто буде моє слово слухати, хто буде, він так сказав, мене споживати, тому що Ісус Христос це і є Слово Боже, той буде жити і ніколи його дух і душа не помре. І на підтвердження моїх слів, щоб це не просто були слова, я все-таки відкрию цей новий заповіт і зачитаю декілька важливих віршів, які будуть підтвердженням того, що я сказав, і які будуть для вас тим хлібом, яке дасть і буде дорогою в життя вічне. Тому, ще раз кажу, новий заповіт Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. А що ж заповів нам Ісус Христос? Читаємо в Євангелії, яке написав апостол Іван. А скільки взагалі є Євангелій в Новому Завіті?
Чотири.
Чотири. Чотири. Першу Євангелію написав
Матвій.
Матвій, так, другу Марко, третю Лука, а четверту Євангелію написав Іван.
Марко. Лука. Четвертий. Іоанн.
От сьогодні ми почитаємо коротке слово з Євангелія від Івана. Яку, які, яку ж заповідь дав нам Ісус Христос? Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Нову заповідь я вам даю, каже Ісус Христос. Любіть один одного, як я полюбив вас, так любіть один одного. І тепер виникає питання, а як же нас полюбив Ісус Христос? Як же нас полюбив Бог? В тому самому Євангелії Івана написано: так бо Бог полюбив нас, полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І от Шанований нами апостол Іван написав цілу книгу Євангелія від Івана. І в останньому розділі, вірніше, в передостанньому розділі цього Євангелія від Івана, апостол Іван підвів підсумок, для чого він написав оцю всю книгу. І зараз ми з вами почитаємо, для чого, для чого ж апостол написав Євангелія від Івана. Сам він каже так: це ж написано, щоб ви і я вірували, що Ісус є Христос, Божий Син. І щоб, віруючи в це, життя мали в ім'я Його. Тому наше життя, наше життя вічне полягає в тому, щоб вірити, знати, вірити і прийняти, прийняти те, що написано для нас. А що для нас написано? Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина. Якщо хтось щось віддає, наше завдання або наша відповідальність або прийняти, або відкинути. Тому той, хто приймає цю добру новину, що за нас, за наші гріхи, за всі ті негаразди, які траплялися в нашому житті, Ісус уже заплатив ціну. Хто вірує і приймає, той має життя вічне. І той самий Іван, і, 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 апостол Іван вже в старшому своєму віці, якому вже було, я думаю, близько більше вісімдесяти років, що він ще написав? Це вперше послання Івана. А це свідчення, що Бог життя вічне дав, а життя це у Сині Його. Хто ж має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, щоб ви вірували в ім'я Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте життя вічне. Тому давайте помолимося перед тим, як ми будемо їсти, і подякуємо Богу за Сина Його, Ісуса Христа, і скажемо, що ми цінуємо цю жертву, і тим самим, віруючи в Ісуса Христа, приймаємо Його і бажаємо мати життя вічне.
Дорогий Господь, ми на цьому місці дякуємо Тобі за життя земне, яке Ти нам подарував. Дякуємо за тих людей, які нас оточують. Дякуємо за країну, в якій живемо. Дякую за захисників, які нас захищають, наше мирне, тут спокійне життя в Рівному. І ми дякуємо Тобі, Бог наш, за Ісуса Христа, якого Ти послав в благання за наші гріхи. І ми цінуємо цей дар. Ми дякуємо Тобі за це спасіння. І ми приймаємо Тебе, Ісус, в наше серце і кажемо: Ти наш Господь, і Ти дарував нам життя. І ми приймаємо це і дякуємо Тобі за все. Амінь.
Амінь.